Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні я не зранку приїхала, а приїхала вже в обід, тому що в мене було багато справ. Встаю я, як бачили, я о 6 годині кожного дня, а деколи і половина шостої. Лягаю в 11, на роботу я не ходжу і я нічого не встигаю. Моя робота – це мій город і закрутки зараз <laughs> на зиму. Але я не жаліюся, я просто говорю. Сама вибрала таке життя. Які в мене плани на сьогодні? Подивлюся на свої помідори, можливо, треба знову обрізати якісь листочки, тому що в нас знову дощ падав і фітофтора прогресує. Так, далі мені треба позбирати малину. Малина у нас, якщо здавати, то кілограм 30 гривень. А я знайшла людину, яка мені буде продавати малину. У мене її дуже багато, я її не використаю за зиму стільки. І у нас літра коштує 40 гривень. Тому я тепер буду що через день збирати свою малину. Побачу, скільки буде її, можливо, кожен день, а можливо, що через день, ще залежно від погоди. І так я буду реалізувати свою малину. Помідори теж трохи закручую, трохи продаю, тому що не встигаю. Огірки вже стільки є, що не знаю, куди дівати. Дуже в мене цього року урожайні огірки. У мене тут 3 рядочки. Ціле відро віддала мамі на хазяйство. Вона собі там буде давати і курям, і качкам. Вони з задоволенням будуть їсти. Так. Ну і подивлюся, можливо, ще щось встигну. Планів багато, але саме перше іду ще посію кріп. Там мене питали, який кріп я сіяла, кущовий, грибовський. Ось такий кріп я сіяла. Точно не пам'ятаю, який тоді точно був. Огірочки знову треба збирати, не знаю. Ожину треба буде позбирати. Так, дуже такого листя поганого нема. Подивлюся всюди, якщо є, то повирізаю. А ще я хочу принести солому і підкласти під кавуни. Так мені написала глядачка, що треба не перевертати кавуни єдині, а класти солому під них. Тож зараз йду за соломою. Виросла одна велика диня, а ці не дуже великі, якісь маленькі. Тільки одна така велика і отут три таких менших. Ще в мене горох є.
Дивіться, який гарний горох. Зелений. Так що горох можна сіяти, я вже казала, і скоріше, і пізніше. І він ще гарно вродить. Які гарні помідорчики. Так, оце в мене сорт Казанова. Дивіться, як гарно, скільки плодів має. Хочу показати вам капусту биче серце. Подивіться, яка вона велика досить. Я вже зрізала 2 чи 3. І ось тут така подовгаста. І ще одна. І ще тут яка така конусна. Я сіяла таке насіння цибульки батун. Це багаторічна. Я її посіяла. І можна зрізати до салату, можна заморозити на зиму. Ну, хто до супчику дає, до борщу. Дивіться, як вона гарно в мене виросла. Вона не є така смачна, як звичайна цибулька, але використовувати можна. А ось тут я зробила таких два рівчики і буду сіяти кріп вже третій раз. Цей, що другий раз виростила, я вже зрізала. Кріп в магазинах дорогий, 160 гривень кілограм, тому не лінуйтеся, сійте і будете мати. Я, наприклад, цілу зиму використовую зелену петрушку і зелений кріп. У мене є і сушений, і заморожений. Завжди моя страва є зеленню, що б я не готувала. Цей кріп я не купляла, це мама назбирала минулого року насіння, в неї дуже багато, тож вона зі мною поділилася. Але якщо купити пакетик кропу великий, то не є це дорого. Так. Буду сіяти дуже густо, так як минулого разу, і тоді гарно зрізається він. Бачите, як я густо посіяла. Може, якийсь не зійде. Ще є дуже багато часу до холодів, і він ще, звичайно, що зійде і виросте. Ось так. І другий так само. Земля в нас дуже волога, тому що кожен день дощі. Ось це. Тут я посіяла і зараз ще зроблю Таких два рядочки і ще посію. Ще я хочу сьогодні посіяти ось такий дайкон червоний шай. Це гібрид. Такий червоненький, 20 штук тут є. Він ще виросте до осені. Я вже сіяла білий, то такий великий виріс, дуже великий, як кормовий буряк. Не знаю, який цей буде, але попробую. Мені цікаво виростити. Отже, дайкон, червоний шай, професійне насіння. З усіх насінь, що я купляла, оце найкраще. Бачите, тут така травичка намальована і пише професійне насіння. З усіх пакетиків, що я купляла, тільки одна бегонія в мене не зійшла. Я купляла дві бегонії, одна зійшла, а друга не зійшла ампульно. А так, то у мене все насіння гарно сходить і відповідає сорту чи гібриду. А ще я собі купила такий щавель Bloody Dog, теж професійне насіння. У мене є щавель, але цей щавель відрізняється. Бачите, він такі червоні має прожилки. І пише, що ранньостиглий, 40-45 днів. Виростає, багаторічний, формує компактний декоративний кущ висотою до 30 см. Листя велике, гладке, зелене з червоними прожилками, стебло забарвлене в червоно-жовтий колір і листя має слабо кисловатий, злегка терпкий смак і лимонний аромат. Може вирощуватися в горщиках і контейнерах на вікні або балконі. Так, а дайкон – це ранній гібрид редьки типу дайкон. Період від висіву до збору врожаю 60 днів. Отже, якщо сьогодні посію, серпень, вересень, то він має вирости. Плоди довжиною 20 см і масою до кілограма. Плоди вирізняються своєю вирівняністю та насиченим червоним забарвленням. Мають білосніжну, щільну, соковиту м'якоть, не розтріскуються. Гібрид цінується за прекрасний смак і відмінний товарний вигляд. Ну що ж, попробую. Білий у мене дуже гарний був дайкон. Попробую ще такий червоний. Це я буду сіяти ось тут між двома фундуками. Тут є 3 метри ще ширини, тож я використаю і посію. Посіяла, так рідненько посіяла, загорнула. Тут всього 20 насінин було. Фактично багато і цього дайкону не треба. Мені головне посіяти і вирости, а скільки буде неважливо. Ще не знаю, чи мені смак сподобається, але попробую. Знову персики попадали, бо вітер їх поштовхав. Це персики в мене Red Heaven, але вони ще тверді, недозрілі.
Так, треба позбирати. Так, дивіться, яка в мене слива. Здається, це слива президент. Але я точно не знаю, бо я купляла дві і одна мені не прийнялася. Там мурахи її просто з'їли корінь. Але було багато слив, усі попадали, тільки от лишилося 3-4. І то невідомо, чи вони дозріють, чи теж попадають. Але дивіться, які крупні, бачите. Це розсадник неслухів, я там купляла. Вирішила я ще сьогодні посіяти гвоздички. Скажу одразу, що я ще в серпні не сіяла. Я завжди сію гвоздики або ранньою весною, або десь так в червні. А я прочитала, що можна і в серпні сіяти. Тож я зараз трав'янку і ще одну гвоздичку цю дворічну, турецьку посію. І побачу, чи вона зійде і виросте ще до зими, щоб перезимувала. Ну і турецька на слідуючий рік має зацвісти, а трав'янка це багаторічна. В квітнику в мене нема місця, тому я ось тут між деревами посію, а потім собі пересаджу, якщо вона виросте. Бачите, насіння маю своє. Цього року зібрала. Зараз так густо посію, хай росте. Ось тут зробила таких два рядочки і буду сіяти. Хтось мені писав, що хотів насіння дельфініума, такого, як в мене росте, такий синьо-голубий в мене. Я насіння зібрала. Якщо хочете, то напишіть мені, і я вам вишлю це насіння, але одразу хочу сказати, що Укрпоштою мінімальна оплата 50 гривень, а новою поштою мінімальна оплата 70-80 гривень. Я не знаю, як вони там рахують, але так приблизно 70-80 гривень. А Укрпоштою теж подорожало, було 35, здається, мінімальне, тепер вже 50 гривень, бо я висилала, то я питалася. Можу вам багато вислати, тому що в мене його багато є. І це свіже насіння повинно зійти. Залишила спеціально стручки, щоб я не переплутала, що це дельфініум. Так що напишіть мені, якщо ви ще хочете це насіння, але вийде вам дорого. Кріп посіяла, дайкон посіяла, гвоздички посіяла. І буду зараз обрізати погані листочки там, де є. Свої томати я підстригла під каре, а тепер буду стригти під боб-каре, бо нема виходу іншого. Всі погані листочки буду обрізати. Ті, що з плямочками такі. Бачите, і тут.
Так що приступаю я до роботи. Свій інструмент я обеззаразила, взяла мами самогонку, пролила, але після кожного листочка я не буду це робити. Це тільки в теорії так треба, а хто має 200 кущів, то ніхто так не робить. Так, я вже там обрізала біля теплиці листочки і підлила в теплицю, тому що мене не було один день. Подивіться, яке в мене чудо росте. Я не знаю, він, напевно, буде мати кілограм. Це італійське насіння і називається гігант сенза семі, тобто, що має дуже мало насіння цей помідор. Дуже крупний. Отам вже дозріває. Тут ще один, ще один. Мені написав, що треба вирощувати бджолозапильні сорти, що вони кращі, солодші. Ну, подивіться, <clears throat> я отут вирощую отакий огірок бейбі, але він дуже солодкий, безшипний. Хоча він в теплиці росте. І він, скоріш за все, треба ще точно подивитися, щоб я нікому не збрехала. Але він самозапильний. Так само ось ця зозуля. Вона так ніби некрасиво виглядає, але вона дуже солодка. І ще я вирощувала зозулю у 2021 році. Вона була ось така похожа на бейбі, але крупніший огірок, довший і крупніший. Тут теж був солодкий. Отут в мене артист росте. Звичайно, він, можливо, трошки не є такий смачний, як бейбі і зозуля. Але для консервування він придатний і для салатів придатний. Ну, можливо, він не є такий солодкий, бо це гібрид, але теж можна використовувати. Бачите, я веду одне стебло. Ось так. Тут треба вуса мені обірвати. І тут, бо мене не було вчора. Не знаю, чи я встигну, як ні, то завтра, тому що я йду збирати малину, поки дощу нема. Чухлама я попробувала, мені дуже сподобалося на смак. Я вам покажу. Подивіться, як виноград чухлама. Бачите, скільки плодів? Дуже урожайний томат. І він смачний, бо я його попробувала. Скоро вийде огляд на мої помідори. Просто в мене трошки нема часу. Розгребу усе і тоді покажу. Я вже знімаю кожен помідор поокремо, розрізаю. Буду показувати. Дивіться, як мої мандаринки ростуть, чорнобривці, красиво. Скоро вересень, до мене прийдуть півонії. Я собі заказала коралову півонію.
Тож, в мене буде поповнення моєї колекції. Я розказувала про свої півонії, в мене вже є і рожеві, і білі, і жовті, а коралової немає. Так що в вересні, можливо, в кінці серпня, я собі куплю коралову півонію. А хто хоче купити жовту півонію Garden Treasure або червону, то пишіть до мене, я вам дам телефон людини, в якої я купляю півонії, і можете придбати. Червона називається Red Charm, а жовта Garden Treasure. Дивіться, що я беру. Ось такий судочок я беру і буду рвати малину. Але ставлю півлітрові банки, тому що я буду продавати малину, і мені так зручно півлітрові банки рвати. І малина не мнеться, тому що якщо рвати ось таку велику посудину, то вона помнеться. Якщо здавати, то так, а якщо продавати в роздріб, то краще ось таких баночках, півлітрових чи літрових продавати. Так як я сьогодні рву, тільки завтра буде вона продаватися, тому треба дуже обережно з малиною бути. Вона зараз дуже сочиста, тому що падає дощ, дуже вона сік пускає. Тому оптимально півлітрові банки або пивні стакани купити. Я просто хотіла купити, але в нас не було. Завтра поїду і куплю пивні стакани. Так мені буде зручніше, менше роботи, я не буду мити оці баночки. Ось так повішала я собі і буду збирати. Три баночки назбираю, поставлю в ящик і далі буду збирати. Подивіться, як в мене ось тут за малиною заросло. Тільки знайдеться час, я одразу все по полю, повибираю цей бур'ян і засію конюшиною. Я взяла багато конюшини, цілий кілограм, тому мені вистачить. І подивіться, яка красива в мене малина. Бачите? О, красота просто. Вчора я її не збирала і як наросла. Після вчора я її збирала. Отже, приступаю я до роботи, буду збирати малину. Скільки назбираю, я вам покажу. У мене тут один ряд, але він так розрісся, і тут є 24 метри довжини. Так, я вже з однієї сторони позбирала і вийшло 9 півлітрових таких баночок. Хочу вам показати, що я ось тут недавно сіяла ріпак, і бачите, він вже зійшов. Ще мені залишилось з цієї сторони позбирати і ще ожина.
Ось така красуня. Ось тут, бачите, є вже дозріло. Буду продовжувати збирати. Це швидко йде, тому що малина крупна і швидко збирається. І ось так мені зручно збирати в баночки. Собі повішала на ремінь, тому що якщо на шию цей ремішок завішувати, то трошки воно так давить, тому що трошки важкувато. 1,5 літри тримати на шиї, а ось на ремінь це добре. Так. Я брала фірми Мед оці такі корзинки для малини. Це для того, щоб дві руки були свобідні. Однією рукою можна тримати стебло малини, а другою рукою рвати. Чому важливо малину підв'язати ось так, щоб вона не падала на землю? Покажу вам. Дивіться, якщо ось так малина в мене впала, бачите, одна на землю. Подивіться, який результат. Дуже гарна малина, але вона брудна. І таку ви вже не продасте. Якщо ви її захочете помити, вона вже не буде мати гарного вигляду. Таку малину хіба ви можете собі зірвати і помити на компот. Бачите? Тому дуже важливо ось так підв'язати, щоб вона догори трималася і не падала на землю.
А зараз буде продовження огляду моїх помідорів.
Так, оце корейський довгоплідний. Дуже мені сподобався цей томатик. Гарно зав'язався. Ось дивіться, досить високий такий, бачите. І досить крупні плоди. Бачите, на цілу долоню мою. М'ясистий такий. Рекомендую. Ось. Він відноситься до рожевих. Це в мене буде ряд рожевих зараз. Так, наступний томатик – це коралові свічки. Дуже красивий томатик, особливо для закруток. Гарно зав'язався, подивіться. І такий дуже високий, десь 2 метри має. Так, ось. Баночку якраз добре. Коралові свічки. Так, це томатик богатир. Не впевнена, що це він. Тобто рожевих нема, а ось такий він тут. Томатик ослині вуха малинові. Дивіться, вже тріс від вологи.
Ось такий він. Томатик рожева бурулька. Ось такий. Теж добрий для маринування. Так, після рожевої бурульки у мене йде Чіо-Чіо-сан. Це ніби черіки такі. Кажу вам, яка китиця. Ого, треба щось підкласти під неї. А Чіо-Чіо-сан, такий рожевий чері. Ось це в мене перлина, але дуже маленькі томати виросли. Їх багато зав'язалося, але дуже дрібні. Так що не знаю, повинні бути більші. Це в мене росте цукровий бізон. Дивіться, як потріскав. Ну, у нас кожен день майже дощі. Досить великий. Ось це Дебарао гігант рожевий. Він має ось таке закінчення. Не виріс такий крупний, як має бути, але нічого, плоди є. А ось тут росте звичайний дебарао рожевий. Ось такий. Оце медово-рожевий. Так він виглядає. Надіюсь, що це він. Я вже не зірвала тут плоди, бачу. І ось ще один є. Медово-рожевий. Так, хочу вам сказати, що я оприскувала йодом, сироваткою і водою. І бачите, на плодах ось є такі цяточки, якщо попали. Так що, якщо ви хочете продати помідори, то краще таким йодом, сироваткою не кропити. Бо якщо попаде, то будуть такі плями.
Ось такі в мене виросли помідори, хоча цього року на Львівщині погода не для помідорів. Бажаю усім злагоди і саме головне, бажаю миру.